Хто це? Масони? Футбольна команда? Круглий стіл короля Артура? Знайомтесь, НАТО. Здавалося б, до чого тут Україна? Справа в тому, що ми подали заявку на вступ до Альянсу у прискореному порядку. Тому сьогодні ми розкажемо вам 7 цікавих фактів про НАТО. І що воно таке є. А що ти дивишся? Ми не почнемо, поки ти не підпишешся. Найпотужніша військова організація створена для колективної безпеки, але лише для учасників. На фото зображені 12 країн-засновниць НАТО. Бельгія, Велика Британія, Данія, Канада, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія, США, Франція. Зараз альянс збільшився до 30 країн. Ціль НАТО – не поділити світ, не напасти на інші держави і навіть не знищити Росію. Хоча непогана ідея, ще один океан нам не завадить. Завдання НАТО – це захист. Вони діють за принципом один за всіх і всі за одного.
Запад там, американцы там, техника там, и кричат: «Россия воюет». Это же что за наглость такая?
Напад на одну країну з НАТО є нападом на весь альянс. Уявіть, що ви чіплялися до малого хлопця, а його родичами виявились брати Кличко.
Я его люблю.
І тут так само – напасти на Північну Македонію і отримати на горіхи від цілого НАТО. Але чим особливе НАТО? Факт номер 1. Допомога країнам не лише у разі війни, а й у випадку природних катастроф. Так, наприклад, після руйнівного землетрусу у Туреччині країни НАТО надіслали своїх фахівців на місце катастрофи. Пошуково-рятувальні команди з службовими псами, пожежники, медики, інженери-будівельники та інші. У НАТО є окремий центр реагування на катастрофи. Він працює увесь рік, цілодобово і без вихідних. Факт номер 2. НАТО має свій власний фонетичний алфавіт. Його ще називають ІКАО. У ньому кожній літері і цифрі надаються кодові слова по типу віскі, гольф, Оскар та інші. Спробуйте розшифрувати. Papa, Tango, November, Papa, November, Hotel. Варіанти пишіть у коментарі. Факт номер 3. У НАТО немає власної армії. Якщо трапляється якась загроза, конфлікт чи війна, НАТО вирішує, підрозділи яких країн будуть виконувати цю операцію. Але при цьому НАТО має підрозділи, які несуть постійне бойове чергування. До їх складу входять 4 групи воєнно-морських сил. У разі потреби вони готові миттєво відреагувати. Факт номер 4. Деякі з держав НАТО взагалі не мають власних армій. Зокрема, Люксембург та Ісландія. В останньої взагалі угода із США, яка вимагає від Америки забезпечити оборону Ісландії. П'ятий факт. Закрите небо. Єдиний спільний ресурс у власності НАТО – літаки радіолокаційного виявлення.
НАТО має об'єднану систему протиповітряної оборони. Вона складається з ППО окремих країн, які здатні збивати навіть балістичні ракети. І ця об'єднана система ППО захищає ще й ті країни НАТО, яким не вистачає потужності закрити небо самостійно. А саме такі країни, як Албанія, Естонія, Литва, Латвія та Словенія. Шостий факт. Де НАТО бере гроші? Усі країни НАТО буквально скидаються на утримання альянсу. НАТО утриманка. Але ці кошти йдуть лише на утримання організації. Листочки А4, принтер, кава-чай, приміщення. Якщо якась країна бере участь у військовій операції НАТО, всі витрати вона покриває самостійно.
700 billion and a trillion 300 million billion dollars.
Сьомий факт. А ви знали, що Україну запрошували до НАТО? Це запрошення відбулося ще в 2008 році на саміті у Бухаресті.
Союзники вже проводять інтенсивний діалог з цими країнами. Коли ми поглянемо у текст, то прочитаємо: ми згодні, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Такого раніше ніхто не говорив, і це вже прогрес.
Це була пропозиція розпочати цикл реформ для подальшого вступу в НАТО. Проти ініціативи виступила, звісно, Росія. І це загострило стосунки Заходу і Російської Федерації. Україна проходить пришвидшену процедуру вступу до НАТО. Вступ дасть українцям гарантії на безпеку, на захист прав людини, прозорість влади та і взагалі підійме імідж України. Сподіваюсь, ви вже підписалися, поставили лайк, ну може написали якийсь коментар. З вами була Зоя та канал Око Бандери. Бувайте!